Ну а далі, якщо ми вже говоримо про інтерв'ю Кирила Буданова, все пішло, ну я б сказав, це нижче пояса. Мосейчук запитала Буданова про отруєння його дружини, і це було підло. І це запитання, і наступне.
У вас немає почуття провини за те, що ви е, так вплинули на життя молодої жінки?
Ні. Абсолютно ні. Це наш, це наш з нею свідомий вибір. Вона, як то кажуть, бачили очі, що брали. Ну і я те саме можу казати. Це наш свідомий вибір. І шляху назад нема.
А коли йдеться про загибель побратимів, чи не виникало у вас за всі ці роки питання, можливо, воно трошки кіношно звучить, та, можливо, я передивилася фільмів.
Совітських фільмів ти передивилася?
Давайте.
Чому він, чому не я, коли, коли ви втрачаєте?
Ви знаєте, я зможу е, заглибитись в подібні питання, коли все закінчиться. Тоді я собі дозволю над цим довго думати і так далі. Якщо я зараз просто пірну в ці думки, це кінець.
Без коментарів.
Що ви скажете своєму сумлінню по завершенню всієї цієї історії?
Своєму сумлінню? Нічого я не скажу. З моїм сумлінням все добре.
А що каже цікаво своєму сумлінню Наташа Мосейчук? З її сумлінням усе добре?